Картину «Мамо, я стою» показує Суспільному художник із Ладижина Дмитро Самошевський. Це полотно, каже, створив у грудні дві тисячі двадцять третього року.
Це Південний Буг річка, місто Ладижин, там фрагмент, і військові, які стоять на стражі нашої України. Я показав такий мирний ранок, схід сонця.
Подільські пейзажі, натюрморти, Уманський парк. Всього двадцять картин Дмитро Самошевський презентував сьогодні на виставці аукціоні у Тульчині. Звідси, розповідає, родом, зростав у селі Богданівка. Картини на аукціон виставив, аби зібрати гроші для оборонців. Ціни на лоти від п'яти до двадцяти тисяч гривень, каже.
Моє гасло – мистецтво проти війни, пензель проти автомата. Виконую більшу часть в пейзажному жанрі. Є в мене тут в лоті є в мене і копія «Козаки пишуть письмо турецькому султану». О, я робив цю копію для себе, о, але в цей час продам, буде мир, буде здоров'я, напишемо і не одну.
Чоловіку шістдесят три. Суспільному розповідає, живописом захопився ще в школі. двадцять років працював вчителем образотворчого мистецтва. З початку повномасштабного російського вторгнення свої картини продає, а на виручені гроші допомагає оборонцям.
З перших же днів війни я почав працювати на допомогу нашим хлопцям, які знаходяться. А зараз конкретно я допомагаю хлопцям сто двадцятої бригади і сто двадцять четверта бригада, там працює в Херсоні, командир мінометного розчоту, мій племінник, хлопці, які от на, на мені їх куртка зараз, я з позивним «Кузнець».
Вау! П'ятнадцять тисяч гривень!
Картину «Замріяна» за п'ятнадцять тисяч гривень придбав Микола Трач. Суспільному розповідає, її подарує Тульчинському будинку дитини.
Ці виставки потрібно робити і кругозір наш розширяти, не тільки в якомусь певному напрямку виробничому працювати, а може і в культурному.
За сім тисяч п'ятсот гривень картину «Мамо, я стою» купив Олег Дяченко. Каже, її передасть місцевому військовому ліцею Повітряних сил України.
Сьогодні така ситуація, і думаю, ця картина доцільна буде в військовому ліцеї, щоб діти дивилися і займалися патріотичним вихованням.
Пейзаж, на якому Уманський парк, за п'ять тисяч гривень перейшов у власність Юрію Касьяненку. Чоловік – директор місцевої автошколи. Каже, на війні зараз і п'ять його працівників.
Вибрав цю картину, картину для того, щоб після перемоги поїхати іменно в Софіївку і всім колективом відмітити нашу перемогу.
Загалом за дві години аукціону вдалося продати сім картин та зібрати сімдесят тисяч гривень. З них тридцять тисяч спрямує на придбання квадрокоптера для захисників, каже художник Дмитро Самошевський. За решту купить фарби, полотна та рамки для картин, бо лишень одним аукціоном на підтримку армії обмежуватись не буде. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Порадили йому подивитися до паспорта.